А сорок третій чи є? Дивіться, вони, ці чоботи йдуть, е, вони йдуть маломірки. Тобто, якщо ви носите сорок третій розмір, вам треба брати сорок чотири. Це людина носить сорок четвертий, їй привезли сорок п'ятий. Ось дивіться, сорок п'ять. Бачите, написано сорок п'ять. Ці чоботи маломірки, тобто беруться на розмір більше. А, сорок третього немає, я не знаю, як ви там собі міряли, сорок третього немає, є сорок четвертий. Е, далі, якщо ми беремо мінус п'ятдесят, ось такі Hunter Pro чи Caribou Pro, е, три дев'ятсот, чотири шістсот п'ятдесят, так ці вже беруться розмір в розмір. Більше не треба, бо там реально будуть шляпатися у вас на нозі, поняли? Бо- Болтатися будуть. Ці такі хороші, повномірні, там сорок сьомий, то вообще там реально конський розмір, хто носить п'ятдесятий, можете брати сорок сьомий, влізете туди сто відсотків, сто відсотків ще не було такої людини, на кого був сорок сьомий малий. Е, тому, якщо демісезонку оці беремо на розмір більше від звичайного взуття, е, оті мінус п'ятдесят беремо розмір в розмір чітко. М, класні якісні чоботи, за які, від яких, ну, всі реально задоволені. дві шістсот і три дев'ятсот і чотири шістсот п'ятдесят. Це три, ось три самі популярні моделі чобіт.